Висловлювання, алгоритми з розгалуженнями, проєкти з розгалуженнями в середовищі Scratch. У цьому відео йтиметься про істинні та хибні висловлювання, повне і неповне розгалуження, алгоритми з розгалуженнями, Scratch проекти з розгалуженнями. Ви знаєте, що речення бувають розповідні, питальні і спонукальні. Розповідні речення містять у собі повідомлення. Вони можуть містити певні враження, судження, думки, висновки. Про судження і висновки можна сказати, правильні вони чи неправильні. Поміркуйте, розгляньте світлини, малюнок. Що ви можете сказати про наведені речення? На першій світлині зображено дощ у місті, на другій світлині зображено ліс улітку, на третій світлині зображено місто взимку. Висловлювання – це речення, яке містить твердження про певний об'єкт або про зв'язки між об'єктами і про яке можна сказати правильне істинне – це твердження чи неправильне хибне. Приклади правильних істинних висловлювань. Україна – це країна Європи. У жовтні тридцять один день. Гусінь перетворюється на метелика. Дніпро ділить Україну на лівобережну і правобережну. Прикладами неправильних хибних висловлювань є: у лютому завжди двадцять вісім днів. Пароплав пливе по хмарах. Автомобіль плете павутиння. Слово дерево – дієслово. дві цілих п'ять десятих ціле число. А ось приклади речень, які не є висловлюваннями. Завтра випаде сніг, помнож число п'ятнадцять на число тридцять. Завтра буде дощ. Розгалуження в алгоритмі. Люди часто приймають рішення, виконують різні дії залежно від виконання або невиконання певних умов, залежно від певних обставин тощо. Автоматичні пристрої також часто виконують різні дії залежно від певних умов. Повне розгалуження. Повним розгалуження називається алгоритм, який розпочинається з команди перевірки умови і залежно від результату виконання цієї команди, так чи ні, буде виконуватися або одна послідовність команд, або інша. Умови в цьому фрагменті можуть бути висловлювання, математичні рівності та нерівності, запитання, на які потрібно відповісти так чи ні. Блок-схему повного розгалуження наведено на Виконання повного розгалуження відбувається так. Виконавець виконує команду перевірки умови. Якщо результат виконання цієї команди так, то виконавець виконує послідовність команд один, після чого переходить до виконання першої команди наступного фрагмента алгоритму. Якщо ж результат виконання цієї команди ні, то виконавець виконує послідовність команд два, після чого також переходить до виконання першої команди наступного фрагмента алгоритму. Наведемо приклад повного розгалуження в алгоритмі для визначення закінчення дієслова в третій особі однини. Неповне розгалуження. В алгоритмах використовується також і неповне розгалуження. Блок-схему неповного розгалуження наведено на малюнку. Виконання неповного розгалуження відрізняється від виконання повного розгалуження тим, що при результаті виконання команди перевірки умови «ні» виконавець одразу переходить до виконання першої команди наступного фрагмента алгоритму. Розглянемо приклад алгоритму з неповним розгалуженням. Розгалуження у проектах Scratch. Розгалуження використовують і в проектах Scratch. Для повного розгалуження у Scratch використовують блок з командою, а для неповного розгалуження – блок з командою. Наведемо приклади використання розгалужень. Блок з командою перевірки умови можна вибрати у групі «Датчики». У наведених розгалуженнях використано блок з командою перевірки умови, у якому можна відкрити список і вибрати певну клавішу для перевірки її натискання. У блоці з командою розгалуження можна використати й інші блоки з командами групи «Датчики». Під час використання блока з командою «Запитати» і чекати з групи «Датчики» перед розгалуженням у самому розгалуженні потрібно використати блок з командою «Відповідь». Блок групи операторів. Працюємо за комп'ютером. Задача. На сцені розташований виконавець рудий кіт і є зелена стіна. Якщо натискати або тримати натиснутою клавішу праворуч, виконавець має рухатися в напрямку стіни. Коли він доторкнеться до стіни, він має повернути вниз і переміщуватися вздовж. Алгоритм виконання.